Як це? Я перемотую касету! Штучний інтелект пише музику, люди всі в Bluetooth навушниках, а тут касетний плеєр. Аналоговий. Механічний. Крутиться. Не пройшло і двадцять років. Ну як, якраз двадцять і пройшло. Боже, касетні плеєри повертаються, дискові плеєри повертаються. Що відбувається взагалі із цим світом? Ну як повернулись? Якщо ви слідкуєте за ринком, то знаєте, що вони з'явились не сьогодні. Але особисто у мене в руках вони опинились вперше, тому я тішилась просто як дитина. От знаєте, цей самий шурхіт плівки касети, її перезаряджання, це миттєво просто перенесло мене в ті часи, коли я сиділа на підлозі зі своїм старим магнітофоном, записувала пісні з радіо, перемотувала ті касети олівцем і взагалі була найщасливішою дитиною на світі. І от я тримаю в руках касетний плеєр. Знаєте, це той момент, коли музика звучить вже не просто як звук, а як частина чогось більшого. Того, чого зараз вже не вистачає в цьому світі легкодоступних пісень з потокових сервісів, де ти просто клацнув на пісню і вона включилась. Тут треба докласти зусиль. Але яких зусиль? Сьогодні я вам принесла три варіанти девайсів, за допомогою яких ви можете поринути зі мною в цю щасливу і добру ностальгію. Це касетний плеєр FiiO сі пі тринадцять і два дискових, хоча і з додатковими можливостями, FiiO D M тринадцять і Shanling E C Smart. Давайте разом дивитись, я сподіваюся, що це додасть вам натхнення на придбання такого чудового плеєра, щоб теж заринутись в ці приємні такі моменти. Олдскульне таке звучання, а я вам допоможу розібратись, як вони працюють, які їх особливості і як воно все тут влаштовано. І розпочнемо з FiiO сі пі тринадцять. Самі FiiO кажуть, що сі пі тринадцять є шаною першому Walkman від Sony тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, бо навіть колір блакитно-сріблястий є відсилкою до того плеєра. І розпочнемо з того, що це один з найгарніших плеєрів, які я тримала в руках. І найпростіших насправді. Якщо говорити про дизайн, то корпус тут виконаний з алюмінія, з віконечком посередині, де можна медитувати на те, як крутиться касета. Сам плеєр важкенький, триста грам, прохолодний, зібраний без жодного люфту. Відкривається за допомогою невеликої засічки на кришці. Можливо, я б хотіла, щоб він відкривався легше, бо тут треба набити руку. Але, в принципі, це не дуже суттєвий недолік порівняно із тим, які можливості він дає. Зверху ми бачимо кнопки. Так, ті самі кнопки, механічні, з таким от клацанням, що я точно відчуваю себе в дві тисячі четвертому році. Вони відповідають за плей, стоп і перемотку вперед і назад. Що тут ще є?
Коліщатку гучності, індикатор роботи, вхід для навушників на три і п'ять, порт Type-C для зарядки і все. І давайте одразу чесно, ніякого Bluetooth тут немає. Ні вам кодеків, ні сенсорного екрану, ні додатку, нічого. Забудьте, видихайте. Тут із сучасного тільки акумулятор і порт для зарядки. Все. Для того, щоб послухати цей плеєр, у мене такі олдскульні навушники Koss. Тож давайте зараз поговоримо трохи про звук. А що тут сказати про звук? Е, по відчуттям, звук у цього плеєра як, як вдома. Такий м'який, теплий, трохи вінтажний, не те щоб сильно каламутний, ну такий аналоговий справжній звук. І ще цей шум плівочки в перервах між піснями, такий. Єдине, що звук може змінюватися в залежності від положення плеєра, тому краще його отак, отак, отак не крутити, а зафіксувати в якомусь положенні, тоді звук буде більш стабільний. Також тут є автостоп. Коли касета дограє, він просто вимкнеться. Це допомагає заощаджувати сам акумулятор і продовжує термін служби як самих касет, так і механізму плеєра. Акумулятор триматиме до п'ятнадцяти годин, що, як на мене, дуже і дуже непогано, а заряджати його потрібно три години. Ціна? Ціну на FiiO C P тринадцять виводжу вам на екран. Ну і висновки по FiiO C P тринадцять. Мені здається, що FiiO вдалося зробити не просто плеєр, а таку маленьку машину часу. Ну як це спрацювало на мені? Я послухала дві касети і відчула себе знову десятирічною дівчинкою на підлозі, яка тішиться зі своїм магнітофоном. Ну, коротше, одним словом, це супер класна штука, чисто емоційно, знаєте, емоційно, це дуже прикольно. Так, ну а ми переходимо до нашого наступного героя, і на цей раз це буде вже сі ді-плеєр від FiiO D M тринадцять. Він був випущений цим брендом якраз після успіху касетника, тож розпочнемо з дизайну. Перший погляд на цей плеєр викликає відчуття дежавю. Ніби ти знову в двохтисячних витягаєш свій улюблений альбом з дискового футляра, а ну признавайтесь, згадали свої органайзери із сі ді-дисками. Напишіть в коментарях, який ваш сі ді-диск був першим або улюбленим. Я тут навіть можу зробити легенький камінаут. Е, коли я була молода, зовсім геть молода, е, і тоді ще була епоха емо. Пам'ятаєте таких? Тьоті і дяді за тридцять. Угу. От. <laughs> І мій перший диск це був Tokio Hotel. От. Ну і ще в мене був Бумбокс і Віталій Козловський. І от, от я виросла.
<laughs> Але повертаємось до нашого плеєра. Він має компактний округлений корпус із правильними пропорціями. Це сі ді-плеєр, який можна реально носити з собою. Вага у нього близько чотирьохсот грамів, розміри десь із невелику книжку. Корпус виготовлений із добротного пластику з матовим, приємним на дотик покриттям, яке, правда, збирає відбитки пальців. Друзі, моя справа попередити. Є маленький дисплей, який показує гучність, трек, час. Якщо говорити про кнопки, які розташовані зверху, то тут ми побачимо кнопку включення, пауза play, перемикання треків, гучність і кнопку з трьома полосками, де ми можемо обрати режим повторення. Чи то треки будуть повторюватись, чи відтворюватись рандомно, на ваш вибір. Обабіч дисплею розташовані входи на три і п'ять і пентакон. Збоку невелика кнопка, яка відкриває сам плеєр, а на задній панелі ми бачимо виходи чотири і чотири для балансного підключення, три і п'ять лінійний коаксіальний оптичний вихід, роз'єм ю ес бі рек для запису, перемикач і ес пі. Його рекомендується вмикати при використанні плеєра в мобільних сценаріях, наприклад, при трясці, для отримання якісного звуку. Далі бачимо роз'єм живлення і перемикач стаціонарного використання. Керування. Коротким натиском ми вмикаємо плеєр. Для того, щоб перемикати режими виходів, просто натискайте кнопку включення. В режимі Pre-Out сигнал буде виводитись через два порти на передній панелі і балансний на задній. В режимі ю ес бі Out ви можете підключити плеєр до комп'ютера через порт ю ес бі рек для запису треків. А в режимі ес ді еф ай Out ви налаштуєте вихід сигналу через коаксіальний оптичний вихід на три і п'ять. Виводжу вам на екран вихідну потужність, а якщо ви оберете версію цього плеєра із Bluetooth, то тут будуть ще підтримуватись наступні кодеки. Звук. Тут потрібно розуміти, як саме ви будете слухати цей плеєр. Я слухала в простих провідних K Z Z S N, потім ще в накладних Koss, і можу сказати, що звук тут живий. Вокали звучать чітко і природно, без стиснення або різких акцентів. Середні частоти багаті, але не перевантажені. В той час як високі частоти звучать яскраво і чисто, не ріжучи вуха, але й не стаючи занадто різкими. Цей плеєр використовує подвійний ЦАП, я вам циферки на екран виведу, який забезпечує чистий і детальний звук, який можна слухати годинами. Ну, що, власне, я і робила. До речі, про формати, які підтримуються в цьому плеєрі. Ну і батарея забезпечує до десяти годин безперервного відтворення. Ну і виводжу вам на екран Ціну на сі ді-плеєр FiiO D M тринадцять в салонах Soundmag. Якщо підбивати підсумок по D M тринадцять від FiiO, то можна сказати, що це такий привіт із минулого, який поєднує в собі ностальгію за аналоговим звучанням і сучасні технології. У вас точно з'явиться відчуття дежавю при використанні цього плеєра. Він компактний, стильний, практичний, зручний у використанні і при цьому здатен відтворювати звук на високому рівні завдяки подвійним ЦАП і підтримці різних форм підключення та форматів. Але це не все, тому що у нас сьогодні ще одна зірка, і я просто в захваті від цього красунчика. А мова піде про Shanling ей сі Smart, і він взагалі не схожий на сі ді-плеєр, як на мене. Але подивіться, який він гарний. І це, мабуть, найпростіший і найзручніший сі ді-плеєр для домашнього використання, бо ви можете відтворювати звук як через навушники, так через активні монітори і навіть просто через Bluetooth-колонку. Просто подивіться на цю красу. Якщо перші дві попередні моделі були портативними, то цей стаціонарний, і як для стаціонарного він дуже компактний. Сам по собі стильний, з тонким корпусом і алюмінієвим покриттям. А ще тут є підставка, яка, до речі, знімається. Його можна зафіксувати горизонтально завдяки гумовим ніжкам на задній частині. На фронтальній стороні ми бачимо сенсорний обертальний механізм. Просто подивіться, як це працює. І на ньому ж розташований дисплей. Тут ви можете побачити всі основні команди по керуванню. Пауза плей, перемотка, гучність, м'ют, повтор або підключення до Bluetooth. До речі, судячи з великого листочка в коробці, виробник прям хоче, щоб ми підключали цей плеєр до колонок через Bluetooth, бо там зображена покрокова інструкція і, маю вам сказати, доволі проста. Я підключила свою маленьку джей бі ел-ку і балділа. Також, в залежності від типу виходу, на екрані буде висвічуватись режим підключення, як то Bluetooth, лінійне підключення чи три п'ять для навушників. І, відповідно, на корпусі розташовані виходи. На задній панелі вихід для лінійного підключення, а також порт живлення ю ес бі сі, а збоку вихід на навушники три п'ять. Ну і так, до речі, цей плеєр не працює автономно, для нього вам потрібно підключити його до джерела живлення. Але його плюс в тому, що він може працювати навіть від павербанка. А ще тут є пульт, щоб от взагалі не напружуватись і перемикати треки на диску дистанційно. Звучання! Ви думаєте, я слухала, що там по частотам? Як там і що? Я просто підключила свою джей бі ел-ку до цього плеєра, е, через Bluetooth і слухала бумбокса «Таємний код» просто вдома, просто з диску, просто через джей бі ел-ку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я там отак.
<laughs> Ну, якщо трошечки серйозніше про звук, то тут а, він теж звучить як живий, тут немає пафосу. А він такий простий, затишний, домашній, тобто ну, ти просто слухаєш і насолоджуєшся. Верхи чисті, серединка емоційна, насичена, бас не гуде, інструменти добре розділяються, тобто все добре із звуком. Мені подобалось. Мені звук, правда, сподобався, я тепер хочу його мати у себе в кімнаті, щоб він тако красиво стояв, і я собі просто диски колекціонувала. Ну і ціна на Shanling ей сі Smart в салонах Soundmag виводжу вам теж на екран. Якщо говорити про висновки, то цей Shanling може стати для вас таким ритуалом домашнім, предметом гордості і центральним е, цвяхом програми е, вашій музичній колекції сі ді-дисків. Ну, наприклад, якщо вам подобається ідея колекціонування, а вініловий програвач для вас буде надто дорого, ну, там, станом на зараз, то ви можете почати з цього. Бо окрім самої ідеї, він ще естетичний, і звук чудовий, і взагалі все подобається. Це лайк. Це просто лайк. Давайте переходити до загальних висновків. Мені здається, що такі речі повертають нас в ті часи, коли музика була подією, а не просто фоном, коли вона була емоцією. Якщо вам бракує цього почуття, знаєте, я сьогодні, мабуть, зробила все, щоб надихнути вас на придбання собі такої маленької машини часу, щоб ви могли теж поринути в цю атмосферу. Бо ніби пройшло дійсно багато часу, і ми виросли, і стали дуже серйозними, і діловими, і успішними, і класними. Ну, а, але ми все одно залишаємось тими дітьми, які сиділи собі, закрутили, клацали. І було класно. І нічого більше не було потрібно. Тому, блін, все в ваших руках. Відчути це знову. Я думаю, що ці всі штуки, вони, вони якось про життя, знаєте. От. Да, це, мабуть, підходяще слово, щоб описати всі ці плеєри. Це про життя. До речі, якщо ви хочете послухати їх особисто, ви можете прийти в наші салони, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, і послухати їх там. Е, наші хлопці і дівчата вам їх просто включать, поставлять, у нас є диски і касети, і ви зможете особисто протестувати і зацінити цей звук. Я всім раджу. Ну що, як зазвичай на нашому каналі, в кінці кожного випуску ми маємо розіграш. Минулого разу ми розігрували Bluetooth навушники Final Audio зет е три тисячі ес ві, і давайте дізнаємось, хто став переможцем.
Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми напишемо вам в коментарях і уточнимо, як саме ви можете отримати ваш подарунок. А ми оголошуємо новий розіграш, і на цій ностальгічній хвилі ми вирішили розіграти навушники, на яких я, власне, слухала ці плеєри. Це Koss Porta Pro, легендарна модель. Умови отримання цих навушників – підписка на канал і коментар під цим відео від семи слів. І все. Додаткове правило, яке вводиться і буде актуально з цього моменту: від однієї людини один коментар. Результати оголосимо в наступному випуску, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну що ж, а на цьому все. Дякуємо вам, що були разом із нами. Це компанія Soundmag, мене звати Настя Грушечка. Побачимось!